Зараз будемо говорити про грижі міжхребцевого диска. От для більшості українців цей діагноз є беззаперечною причиною болю у спині й попереку. Також сьогодні це звучить як вирок, як необхідність одразу лягати під ніж хірурга. От чому не потрібно поспішати з операцією і як лікують біль у спині у розвинених країнах? Про це сьогодні поговоримо з лікарем-неврологом Русланом Осадчуком. Вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, ну от дійсно, на жаль, от я багато коли спілкувалася і зі своїми друзями, і з рідними, от коли, не дай Боже, хтось каже, я боюся навіть іти до лікаря і проводити діагностику, тому що 100% впевнена, що це в мене грижа, не дай Бог. І одразу, звичайно ж, думаємо, що це треба лягати під ніж. От, власне, діагноз міжхребцева грижа – це привід для операції?
Ну, звичайно, на сьогоднішній день це не є привід для операції, тому що, по-перше, грижі міжхребцевих дисків вони самі по собі не є джерелом болю, тому що диск міжхребцевий, він навіть не має нервових закінчень, тому наш мозок навіть не знає про те, що він існує. То, відповідно, коли йде руйнування міжхребцевого диску, то ми не відчуваємо ніяких больових відчуттів, не маємо ніяких больових відчуттів. Це по-перше. А по-друге, навіть коли формуються великі грижі, то вони не завжди стискують життєво важливі структури, нервові, судинні, які проходять в самому хребті і виходять з нього. І, відповідно, в таких випадках також немає необхідності для оперативного лікування.
Тобто, ви кажете, що може бути, наприклад, навіть не одна грижа, так, і достатньо великі, і при цьому не потрібно оперувати. А в яких випадках потрібно вдаватися до операції?
Значить, показами до оперативного втручання є певна неврологічна симптоматика. І тому бажано звертатися завжди до фахівця і не користуватися самолікуванням, не читати в інтернеті, тому що там повинні бути відповідні симптоми. В основному вони полягають у тому, що людина відчуває слабкість, неконтрольовану слабкість м'язів в руках, ногах, відчувається оніміння тіла, причому це оніміння повинно бути не тільки суб'єктивним, тобто коли людина відчуває якесь там повзання мурашок, але воно повинно бути діагностовано лікарем.
Угу.
Це проводиться з допомогою спеціальних тестів, голочкою ми колемо. Далі це обов'язково є зниження рефлексів, це коли лікар стукає в нас по колінах. І останній момент – це можуть з'являтися в окремих випадках порушення роботи тазових органів. І це є, власне, показами до оперативного втручання.
Угу. Тобто 1% або й менше потребують операції, так?
Так, насправді статистика показує, що таких складних випадків дуже мало, це від 0,1 до 1%, дивлячись, в яких країнах робилася статистика.
Ну і ще, якщо, наприклад, лікар каже, що вам потрібна операція, то чи варто ще пройти діагностування у іншого лікаря, а можливо, інший скаже, що не варто оперувати?
Ну, насправді так є. На сьогоднішній день є різні підходи до вирішення цього питання, але <clears throat> ми повинні зрозуміти, перш за все, да, якщо людина приходить з болем і вона хоче позбавитися болю, то не завжди грижа є цією причиною, і швидше всього треба шукати інші причини і вже їх лікувати. А коли вже фахівці виявили однозначно ці симптоми, про які ми говорили, то тоді це однозначно треба оперувати.
Отже, ви кажете про те, що от грижа, і навіть якою б вона була, там не була великою, грижа сама по собі не болить.
Не болить.
А що ж тоді болить? Питання, на яке почуємо відповідь через паузу. Будьте з нами. Отже, у нас в гостях лікар-невролог Руслан Васильович Осадчук. Говоримо про міжхребцеві грижі, як їх лікувати. І насправді менше 1% лише такий діагноз потребує операбельного втручання. От, власне, ви сказали, що самі грижі не болять. А що тоді нас болить?
Ну, значить, <clears throat> якщо дивитися з точки зору світової медицини, то ми сьогодні больові синдроми ділимо на дві категорії. Перша категорія – це є специфічні больові синдроми, які супроводжують захворювання, такі як запальні, інфекційно-запальні, болі після травми і також болі, які супроводжують онкологічні захворювання. Вони потребують відповідної кваліфікованої діагностики, тому ще раз прошу українців, коли є біль, все-таки зверніться до фахівців, щоб ми вчасно виявили оці проблеми. А от друга група, яка називається неспецифічні болі, це приблизно 80% всіх больових синдромів, з якими пацієнти звертаються у світі за допомогою до лікаря. От вони називаються неспецифічними. Власне, і ці болі у нас в Україні пов'язують в основному з грижею. Так от, насправді в світі домінує зовсім інший погляд. Ведучі медичні школи вже давно <clears throat> говорять про те, що, і це справді так, основним джерелом болю це є м'які тканини і м'язи, м'язова тканина, тому що м'язи наші мають це 50% ваги тіла, і м'язова тканина має найбільше нервових закінчень, в тому числі больових. І тому частіше всього проблеми м'язової тканини і є основним джерелом оцих неспецифічних болей, з якими нам доводиться стикатися, і вони можуть бути довгими, хронічними, дуже сильними, але тим не менше вони мають їм, власне, таке походження.
Тобто це не грижі спричиняють біль у м'язах?
Так, це не грижі, а це м'язи самі по собі є джерелом болю.
Угу.
Тобто це називається в медицині, це є первинне захворювання м'язової тканини.
Угу. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам, що означають оці червоні плями на тілі.
Значить, <clears throat> Тут ми на картинці бачимо точки, вони називаються м'язово-фасціальними тригерними точками. Це є власне джерела больових відчуттів. І ми бачимо червоними таким кольором показано місця, де людина відчуває біль. Так от, є перша особливість, дуже важлива оцих м'язевих болів, вони ще називаються м'язево-фасціальні, в тому, що дуже часто джерело болю, от де ми бачимо точка, не співпадає з відчуттями, з тим місцем, де ми біль відчуваємо. І це є на сьогоднішній день для України відносна проблема, тому що ця різниця лікуємо, як правило, там, де болить.
Угу.
А джерело болю залишається поза зоною уваги спеціаліста. Тому що, на жаль, на Україні не сформувалася до сих пір така відповідна школа в цьому напрямі.
Тобто, наприклад, болить плече, а насправді причина в попереці, так? Ну, наприклад.
Ну, не зовсім так. Болить плече, а проблема в м'язах, які лопатку притягують до хребта.
Ага.
От. І коли їх пролікувати, то біль в плечі зникає.
От коли їх пролікувати, як саме їх треба лікувати?
Ну, для цього треба трошки зробити маленький екскурс в анатомію, фізіологію скелетних м'язів, для того, щоб зрозуміти, як формуються ці болі. Значить, еволюційно наші скелетні м'язи створені для фазових рухів. Це виглядає приблизно так. Фаза скорочення, фаза розслаблення. Приходить нервовий імпульс, м'яз скорочується за рахунок того, що одні мікроволокна втягуються між іншими. Один втягується і за рахунок енергії м'яз вкорочується, виконує свою функцію. Наприклад, піднімає гирю. Це процес активний з затратою енергії. А от ключовий момент – вихід цих мікроволокон на початковий рівень, він абсолютно пасивний. Природа ніяких спеціальних механізмів не створювала, тому що цей самий біцепс, коли скорочується, він заодно розтягує тріцепс і таким чином витягує ці мікроволокна на початковий рівень. І коли ми маємо високоамплітудні, різноманітні рухи, то це зберігає нормальну фізіологію м'яза, і ми не страждаємо, не маємо цих проблем. Але через те, що людина почала жити вертикально і особливо живе в вимушених положеннях, це зумовлено тим, що наше життя побудоване на дрібній моториці. Тобто ми чистимо картоплю, пишемо, працюємо на комп'ютер. А всі дрібні рухи вони вимагають фіксованого положення тіла. І от це фіксоване положення тіла, воно підтримується за допомогою зовсім іншого режиму роботи, тонічного. Тобто, коли м'яз напружений і не міняє своєї довжини. І от в цьому
Тобто це відсутність фізичного активного навантаження?
Ну, навантаження, ні, ну, підтримання пози, напруження – це є навантаження, а то інший зовсім режим роботи. Тобто, коли ми рухаємося, граємо в теніс, там плаваємо, м'язи працюють, мікроволокна входять і виходять постійно одне в одного. А коли ми сіли і сидимо, <clears throat> да, малорухоме, то м'яз напружився і довжини своєї не міняє.
Малорухомість.
Волокна ввійшли на певний проміжок, і от так вони працюють. І от в цьому місці, де вони постійно напружені, з часом вони починають ніби склеюватися і фіксуватися.
І оці місця стають, в цьому місці м'яз стає твердий, болючий.
Тобто м'яз вчасно не розслабляється, а він постійно в напруженні і склеюється.
Так. Да, волокна склеюються, і оці місця позначені були на нашій схемі точками, і вони називаються тригерні точки. І от коли ця тригерна точка сформувалася, і тоді вона має таку здатність віддавати біль у віддалені ділянки тіла. І оце з цими болями якраз до нас пацієнти приходять.
Саме оці нерозслаблені склеєні м'язи, волокна м'язів.
Волокна, так.
А як їх розклеїти? Як зняти? Ми маємо відео, зараз давайте подивимося, який вид масажів.
Ну, значить, для того, щоб позбавити пацієнта болю, нам потрібно усунути оце склеювання, розволокнити оці ділянки м'язів. Тому для цього застосовуються, перш за все, методи фізичного впливу на цей м'яз, і вони побудовані на двох основних механізмах. Перший – це розтягнення. От ми зараз бачимо, як я це роблю з пацієнткою. Це ми розтягуємо м'язи шиї. І це називається цей метод, методика постізометрична релаксація м'язів. І другий метод – це м'язово-фасціальний релізинг. Це коли ми безпосередньо за допомогою роликів, м'ячиків розволокнюємо, розкатуємо ці точки в м'язах, якщо вони є поверхнево. Це перший основний метод лікування. І другий основний метод лікування – це є ін'єкції. Тому що коли пацієнти тривало мають ці точки, то склеювання проходить настільки сильне, що без того, щоб його ми не прокололи і не ввели туди певні лікарські засоби, воно повноцінне розклеювання не проходить навіть на фоні розтягнення. Тому такі пацієнти потребують от такого комплексного підходу.
Скільки триває таке лікування?
Значить, таке лікування в середньому триває від 1,5 до 2 місяців. Воно не дуже часто, такі сеанси проходять приблизно 2 рази на тиждень. Чому? Тому що само по собі таке навантаження, воно є досить сильне, і нам потрібно дати час м'язу на перебудову. Тобто нам треба змінити структуру м'язового волокна, а для цього потрібен біологічний час. Тому ми step-by-step пропрацьовуємо ці м'язи і даємо можливість їм перебудуватися. В подальшому ми пацієнту призначаємо певний комплекс вправ конкретно під його проблеми, для того, щоб він далі сам працював над собою за допомогою от вправ на розтягнення, і щоб потім ці речі, щоб ці зміни в м'язах не рецидивували і він знову не повертався до цієї проблеми.
Отже, насправді грижі не болять, так, і проблема не в них, а зовсім іншим, в тому, що м'язи десь склеїлися, волокна м'язів, невчасно не розслабилися, і там вже виникає проблема.
Так. Частіше всього так. Да. І ця проблема називається в світі м'язово-фасціальні або м'язово-скелетні болі. От таким терміном це позначають в літературі світовій.
От, так що, якщо у вас якісь болі в спині, не бійтеся, не лякайтеся, що вам потрібно йти до лікаря і у вас діагностують міжхребцеві грижі, і це означатиме, що треба лягати під скальпель. Ні, ви щойно бачили цю розмову. Хто пропустив, можете переглянути ще раз на нашій сторінці у Facebook.